Мешканці Пилипів, Кропивища та Тростянки Матеївецької громади скаржаться на погані дороги. Тому запросили на розмову обласних депутатів, очільника територіальної громади та старосту. Чи порозумілися влада з громадою? Дивіться далі.
Не то слово погані, просто катастрофічні дороги.
Дорога Загайпіль-Пістинь перебуває на балансі державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Це сфера відповідальності області, тож сільська рада ремонтувати її не може. А ремонтувати є що, адже капітального ремонту на цьому відрізку місцеві не пам'ятають. Вікторія Шинкарук проживає в селі Кропивище. Жінка каже, раніше до представників влади не зверталася.
І якщо швидку викликати, вона не може доїхати, чи пожарну, чи навіть дітей до школи. Автобус взагалі теж в такому стані, бо кращого сюди не можуть пустити. Ми хочемо звернутися до влади, щоб нам зараз до зими зробили частково ямкові ремонти, так як у селищах дуже великі ями, і виїхати, як буде ожеледиця, то це просто нереально виїхати. А потім на наступний рік ми хочемо попросити, щоб заклали в бюджет повний капітальний ремонт наших доріг. Ми все надіялися, що, можливо, будуть з її сторони якісь, тому що ця проблема вже дуже багато років, я думаю, що вони це прекрасно знають, але так як нічого не було. Тому ми тепер хочемо, щоб наша влада нам пояснила, чому не виконуються ці роботи і, і коли вони планують це зробити.
Староста Петро Дригаловський про проблему знає та одразу виправдовується. З дорогами проблеми в усій країні. Попри це, шукають шляхи вирішення.
Написали протокол. Зараз будуть ініціативні групи, будемо їхати в Франківськ, будемо добиватися. Що ми, ну, зараз ми можемо розуміємо, що в військовий час ми не, не так то фінансування є і подібне.
Очільник Матеївецької територіальної громади бути присутнім на дискусії не зміг. Натомість з мешканцями сіл спілкувався його заступник Володимир Багайлюк. З його слів, Матеївецькій сільській раді такий ремонт не по кишені, тому й вирішили на зборах, що звертатимуться з листами до обласної ради та народних депутатів.
На першу чергу ми плануємо завдяки Володимиру Петровичу виділити кошти двісті п'ятдесят тисяч, це біля селища. Там мають так само зробити зараз новий асфальт, яка дорога Прикарпаття.
Згідно чинного законодавства, цьогоріч на ремонт доріг кошти з обласного бюджету виділити неможливо, каже депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Книшук. Але можна було, наприклад, на облагородження зупинки. Власне, так і зробили ще в липні, але роботи досі не почали.
Якщо по цілій області розібратись, то бюджету не вистачить, щоб за рік цю проблему вирішити. І я вважаю, що це треба частково щось ми, як обласні депутати, мусимо виділяти, бюджет громади мусить виділяти, і поступово-поступово цю дорогу так треба робити, не інакше. Якщо е, надіятися повністю на обласну раду, це, ну, я мало вірю, що це можливо.
Тим часом громаді остаточно увірвався терпець, якщо зі сторони влади кроків назустріч не буде, кажуть, готові навіть до страйків.